Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запропонував Україні угоду. Ми відкриваємо доступ до наших рідкоземельних матеріалів та стратегічних ресурсів, а натомість отримуємо військову допомогу. Цікава, але водночас неоднозначна пропозиція. Адже питання не лише у військовій підтримці, а й у тому, чи не стане Україна просто сировинним придатком, чи не отримаємо ми замість сучасного озброєння чергову партію сухпайків і техніку, якій місце в музеї. Але чого очікувати від Трампа? Він політик непередбачуваний, майстер угод, як сам про себе каже. Він довів, що вміє досягати результатів, навіть якщо його методи викликають суперечки. Але найголовніше питання – чи збігаються його цілі з інтересами України? Отже, давайте разом розберемося, чи ця пропозиція справжній шанс, чи просто чергові гучні заяви, які не матимуть продовження. Ви на каналі Політичні ігри, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Україна володіє однією з найбагатших мінерально-ресурсних баз в Європі. Зі 118 елементів періодичної системи в українських родовищах налічується 92 основних. Наша держава входить до топових у видобутку і експорті заліза, марганцю, титану, цирконію, а також має значні запаси нафти, газу, вугілля, урану. Крім того, Україна має родовище таких стратегічних ресурсів, як тантал, ніобій, літій, берилій, рідкоземельні елементи, наприклад, скандій, ітрій, церій, золото, срібло, германій та гафній. Особлива увага приділяється рідкоземельним металам, групі з 17 елементів, які є критично важливими для сучасних технологій, оборони і космічної галузі. Зараз більшість їх видобутку контролюється Китаєм, і тому логічно, що США прагне знайти альтернативні джерела постачання. Подібні заяви Трампа не виникли на порожньому місці. Ще раніше ходили чутки, що президент Зеленський обговорював подібну угоду з Байденом у минулому році. Однак тоді до конкретного рішення справа так і не дійшла, чи то через бюрократію, чи то через зміну політичних пріоритетів. Водночас сам Зеленський підтвердив, що Україна відкрита до розробки своїх надр разом із міжнародними партнерами. Головна умова – ці партнери мають не лише інвестувати в українські ресурси, а й реально сприяти нашій обороноздатності. В основі цієї ідеї не просто економічне партнерство, а спільна безпека та ефективний захист від агресії. Очевидно, що США вже не підтримують нас у тому обсязі, як це було раніше. Нинішня американська адміністрація керується принципами американоцентричності та власної вигоди. Тому обмін наших природних ресурсів на зброю виглядає цілком реалістичним і навіть логічним варіантом. Проте вже починаються дискусії про те, що такий крок може негативно вплинути на Україну.
Друзі, знаєте, що справді негативно вплине? Програш у війні з Росією. У такому разі нам ці ресурси точно не знадобляться, їх просто забере ворог. Багато країн використовують свої природні ресурси як спосіб фінансування збройних сил або для розвитку економіки. Наприклад, Норвегія завдяки нафтогазовим доходам створила суверенний фонд, який використовується для стабілізації економіки та розвитку країни. Саудівська Аравія активно використовує нафту як геополітичний інструмент і джерело фінансування своєї армії. Україна не є винятком, і питання тут не в тому, чи варто це робити, а як зробити це вигідно для держави. І якщо не використовувати природні ресурси для отримання військової допомоги, то які альтернативні варіанти фінансування та озброєння України існують? Чи є реалістичний сценарій, де ми отримаємо таку ж саму підтримку без подібних угод? Понад 70% вартості українських надр зосереджено в трьох регіонах – Донецькому, Луганському та Дніпропетровському. За різними оцінками, загальна вартість українських корисних копалин коливається від 3 до 20 трильйонів доларів США, а згідно з даними Forbes, ця сума становить близько 15 трильйонів доларів. Але є проблема – Донеччина і Луганщина майже повністю окуповані, а Дніпропетровська область на лінії фронту. Повернути ці території під контроль України завдання не з простих, і без сучасної зброї це майже неможливо. Тому такий обмін – це не лише шанс модернізувати нашу обороноздатність, а й можливість створити конкуренцію Китаю, який зараз фактично монополізував світовий ринок рідкоземельних металів. Україна може стати ключовим гравцем у цій сфері, якщо грамотно підійти до переговорів. Крім того, це може слугувати гарантією того, що США вкладатимуть у безпеку України, що важливо для подальшої інтеграції країни до західних структур. Проте все це поки що лише теоретичні дискусії. Очевидно, що активний видобуток цих ресурсів під час війни фізично неможливий. Значна частина територій або окупована, або перебуває під постійними обстрілами. Якщо підсумувати все сказане, сама пропозиція не виглядає такою вже й поганою, як може здатися на перший погляд. Адже в кінцевому підсумку, що краще, щоб ці ресурси використовували наші союзники, чи щоб вони без бою дісталися ворогу? Ба більше, ніхто особливо не протестує, коли українські олігархи торгують нашими ресурсами, розпоряджаючись ними як власними. Але щойно мова заходить про стратегічне партнерство із Заходом, одразу з'являються суперечки. Незалежно від того, яке рішення прийме Україна, головне, щоб воно було в наших національних інтересах, а не нав'язане ззовні. Друзі, що ви думаєте про це? Чи варто Україні використовувати свої ресурси для зміцнення оборони, чи такі угоди недоцільні? Напишіть у коментарях вашу думку.